В Андріївці Чернігівського району взялися писати історію свого села. Але ж як зібрати достовірні відомості, коли паперів і документів в архівах збереглося вкрай мало, а ті, що є, нерідко викликають сумніви. В Андріївці вирішили збирати інформацію по людях, простіше кажучи, розпитати старожилів. Одна з них – Марія Василівна Митрофанова. Жінці вже виповнилося 92 роки, але вона добре пам'ятає воєнні часи і може багато чого розказати про партизанський рух, зокрема про загін Таранущенка.
Про участь у цьому партизанському загоні андріївців ми знали мало. А от Марія Василівна – це та людина, яка брала безпосередню участь у цьому партизанському загоні. І навіть був випадок, коли вона була схоплена нацистами і її хотіли стратити. Ну, чудом вона врятувалася, але її побратим загинув. Вона це пам'ятає все життя. У неї світла пам'ять.
Як пам'ятає жінка розкуркулення своєї родини у 30-х, так само пам'ятає пані Марія і початок війни. В той самий день вона була у Києві, мала вихідний і бачила все на власні очі.
Горить кабельный завод, завод «Большевик», арсенал завод, военный склады, водна пристань, аптека управления. Поросята по Киеву бегают, ну, на Подоле мы жили. Значит, там, ну, тут же сразу и водна пристань. Я за порося и на пароход. На пароході у нас багато було гражданських, а в трюмі сиділи воєнні. Отак низько пролетів самоліт. Нема воєнних, полетів далі.
Так Марія Василівна дісталася Чернігова, а вже звідси добиралася до рідної Андріївки. Невдовзі після того її ледь не вивезли у Німеччину, але тоді їй вдалося втекти.
Ми на шерстяной фабрике, там на четвертому етажі, ми сидимо. Я скомандувала: давайте, дівки, зв'яжемо полотенцем веровку і будемо опускатися через окно ночі. А ніч темна, світу немає. І зв'язали полотенцями веровку, і я опустилась перва і пішла. І по полю, по полю, по полю.
Вернулася додому, а щоб не попастися на очі вербувальників, півдня просиділа в болоті. Потім був партизанський загін Таранущенка. У 43-му її впіймали з повідомленням від партизанів. Ледь не повісили. Жінка каже, що німець, який проводив страту, зглянувся, бо була дуже малою. Врятувавшись від смерті, Марія Василівна повернулася до партизанів і через якийсь час отримала завдання підірвати колію неподалік станції Малійки, через яку мала йти ворожа техніка.
Сами подложили под железную дорогу тую Тую міну і давай. Уже ж слухаємо, що от-от, ой, чуємо, уже десь мігає. Я кажу: "Проня, Проня, їдуть, їдуть". Вона каже: "О, о, о, чую, чую, їдуть, їдуть". Ми коні порозв'язували від дерева, сидимо самі. Воно як рвануло, танки пішли отако от. Ну, на завтра вже горели в село Ведильці. Усю Ведильці спалили до одної хати.
Від тих страшних подій минуло більше 70 років, а Марія Васильівна й досі пам'ятає їх, тому й приїздять до неї односельці у Чернігівський геріатричний пансіонат, де сьогодні живе старенька, перевідатись і послухати її живі історії. Сьогодні їй 92 роки, але пані Марія не втрачає оптимізму і каже, якби не хворі на глаукому очі, і сьогодні б на фронт пішла. І ділиться своїм рецептом довголіття.
Я б давно там була, якщо б я не приймаю ні таблеток, ні вколів, нічого. Я травами. Травки, травки, травки. Два инсульта, два инфаркта, это все сердечное. Так надо ж не спекулировать, а вот так, вот так, вот так. О, разбивать хондроз нужно. О, ага.
Втім, справжній секрет, напевно, не в ліках чи їх відсутності, а в нестримній жазі до життя і невичерпному оптимізмі.